Олег поступово затверджував владу варягів над слов'янськими союзами племен і племінними княжіннями. За повідомленням літописця, у вісімсот вісімдесят п'ятому році він обклав даниною полян, древлян, сівілян та радимичів, а з тиверцями й уличами продовжував воювати. При цьому сіверян і радимичів він спочатку звільнив від сплати данини хозарам. Данина, як форма стягнення податку з населення, набула поширення у середньовічній Європі в період завоювання норманів. За відсутності коштовних металів, яких було вдосталь у Центральній і Західній Європі, на території Східної Європи варяги стягували данину з місцевого населення натурою в найпримітивнішій насильницькій формі, тобто по людям. Потім усе зібране продавалося у Візантії. Князь Олег правив Руссю Україною одноосібно, зосередивши всю владу у своїх руках. Він спирався на допомогу варязької дружини, яка виконувала доручення князя, чинила суд на місцях і збирала данину. Олег е, услався успішними походами на Візантію. Необхідність у їх здійсненні обумовлювалася тим, що Константинополь був для Русі головним центром збуту зібраної із підкорених племен данини. Під час походу дев'ятсот сьомого року, за свідченнями літописця, Олег застосував воєнну хитрість. Наблизившись до міста, він наказав витягнути човни на берег і прикріпити до них колеса. Завдяки цьому Олег разом із військом з'явився перед містом із несподіваного боку, що забезпечувало його перемогу. Як символ перемоги князь Олег прибив до воріт Константинополя свій щит. Похід завершився підписанням вигідної для Русі угоди. У дев'ятсот одинадцятому році Олег знову послав своїх воїнів до Константинополя, оскільки візантійці порушували умови укладеної раніше угоди. За новою угодою сторони несли рівну відповідальність за скоєні злочини – убивства, бійки, крадіжки, зобов'язувалися повертати полонених і втікачів та надавати допомогу торговельним кораблям.